Проведу для вас такий невеличкий експеримент. Ось дивіться, ваги, оприскувач акумуляторний на літієвому акумуляторі десятилітровий, а також акумулятор дванадцятивольтовий, який йде зазвичай е, дванадцять вольт вісім ампер, який зазвичай йде в кислотних е, оприскувачах. Ось дивіться, яка вага акумулятора для кислотного оприскувача? два кілограма двісті тридцять вісім грам. А тепер беремо оприскувач. І його вага один кілограм двісті десять грам. Тобто, що в нас виходить? Що оприскувач з акумулятором майже в два рази легший за <laughs> акумулятор в оприскувачах кислотних. І його ціна не набагато більша. Тобто це дуже вигідний е- оприскувач, і їм набагато зручніше користуватися. Можна сказати, оприскувач двадцять першого століття.